Volkswagen Passat B8, 2 літра, турбодизель, 150 кінських сил, автомат. Комплектація Highline, LED оптика. Стан кузова оригінал, без жодного підкрасу. Друзі, показую комплектацію автомобіля. Мультикермо, адаптивний круїз, двохзонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, запуск двигуна з кнопки, передні та задні парктроніки. Показую стан шкіряного керма, стан куліси, дверні карти, автоматичне світло, асистент перемикання дальнього світла, безрамкове скло заднього огляду, LED підсвітка салону, електродзеркала з функцією підігріву, 4 склопідйомники, навігація, асистенти водія, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції спереду, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втомленості водія, превентивна система безпеки, крісла ергокомфорт, ВІН-код автомобіля, дублююча табличка з ВІН-кодом. Жоден елемент кузова не знімався та не був повторно окрашений. ВІН-код автомобіля на металевому кузові. Утеплювач капоту цілий, не пошкоджений. Оригінальна оптика, маркування 31.03.16. В автомобілі на пробігу 136 тисяч замінено зубчатий ремінь ГРМ. Нова зимова резина, 20 рік, 39 тиждень. Залишок протектора 8 мм. Стан багажника. Пластик ціленький, без ушкоджень. Поличка працює. Повнорозмірне запасне колесо на легкосплавному диску. Набір ключів та домкрат. Розетка на 12 вольт, можливість складання крісел з багажника. 124 дах автомобіля.
114. Заднє крило. 135. Арочка. 112. Задні двері. 115. 130. Передні двері. 122. 122. Переднє крило. 124. Арочка. 103. Двері понизу. 100. 103. 112. 118. Арочка. 115. Капот автомобіля. 131. 129. 129. 131. Переднє крило. 108. 125. Двері передні. 122. 130. Задні двері. 127. 123. Заднє крило. 136. Арочка. 100. 111. Двері понизу. 102. 115. 113. 109. Дах, права сторона. 116. 118. 126. Кришка багажника. 118. 113. Друзі, якщо вас цікавить автомобіль в оригінальному окрасі з чесним пробігом, телефонуйте. Номер телефону буде під відео.